Лишаючи коментар під відео, ви маєте змогу побачити його у відео. Усім привіт, я Адріан Зет Пі, а цього разу ми розглянемо фан-теорію, що наша улюблена сімейка Сімпсонів є геніями. Та перед цим раджу вам узяти смаколиків, вмоститися зручніше, і ми погнали! Отож, я натрапив на вельми цікаву теорію в одному з популярних форумів Reddit, де доволі гарно омалювали цю неймовірну, на перший погляд, теорію. Що ж, повторюся знову, але усі члени сім'ї Сімпсонів є геніями, але тільки Ліса нам відкрито це демонструє. Можливо, дідусь Ейп у своєму теперішньому віці не демонструє якихось розумових здібностей, проте у флешбеках ми могли бачити, що він володіє шаленою кількістю здібностей у геть різноманітних сферах. Наприклад, він геніальний пілот винищувача та розбирається у техніці, а також може віртуозно грати на піаніно однією рукою. Мардж була відмінницею у школі і будучи студенткою, але вона обрала життя дружини та домогосподарки, узяв до пріоритету щасливе життя. І це важливий аспект, адже усі, окрім Ліси, обрали щастя, а не інтелект. Знаєте, Гомер взагалі міг бути найрозумнішою людиною на планеті, але він став дурним через те, що у дитинстві запхав олівця собі до носу, який застряг у нього в мозку. Та в одній з серій його витягнули, після чого Гомер Сімпсон став генієм та робив нечувані речі, такі як довів, що Бога не існує. Проте у кінці він знову вирішив запхати олівця назад, аби знову стати дурником. Іронічно, правда? Та на відміну від Мардж, його вибір є більш серйозним: бути генієм, але нещасним, або бути дурним, але щасливим. До речі, Барт робить схоже рішення, як і його батько, та в більш молодшому віці. В одному з епізодів він показував, що є дуже обдарованою дитиною в більш молодшому віці, але його оцінки в школі погіршувалися. Чому? Бо цю неминучу тупість спихували на такий званий ген Сімпсонів, який з часом робив усіх чоловіків дурними, але видалення олівця з мозку Гомера довело, що це не так. Хлопець просто не хотів навчатися і лінився. Та все ж його геніальність проявляється у всіляких витівках, які є оригінальними і розумними. Барт, бува, часто знущається над Лісою через те, що вона обрала інтелект, а не щастя. Але зверніть увагу, хто з них нещасний. Її інтелект не приносить щастя. Вона є однією з сумних та депресивних персонажів серіалу. Ну і, звичайно, Мегі. Ми могли прослідкувати, наприклад, як вона хвацько змогла врятувати Гомера. Проте вона ще маленька дитина, якій у майбутньому доведеться зробити той самий вибір між щастям та інтелектом. От і все на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця фан-теорія. Ну а з вами був Адріан Зет Пі, підписуйтесь на канал, ліпіть вподобайку, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!